Всім привіт! У нас зараз дев'ята година вечора, вже темно, вже геть темно, ніч. І мене колись просили показати вам, що відбувається на господарстві саме вночі. Ну ось, як бачите, качки позаймали свої місця. Тут навіть качур є, хоча він і не повинен тут сидіти, адже це гніздо для качок. Але ось бачите, ось так качки ночують. Тут наставлені гнізда для, для качок, як ви можете побачити. Ось такі дві качки тут сплять у цьому гнізді. Ну, ось такі наставлені гнізда для качок. І пороблені із коліс. Завжди забуваю вам показати, ось є нагода. От вирішив її показати. Ну ось так. І тут качки собі неслись. Зараз не несуться поки що. Ну, але я думаю, занесуться знову. Тут качка сидить, яйця ще не доносить поки що, ну не знаю, чи буде доносити, чи ні, чи ми переставимо ці яйця в інкубатор. Ось качечка вже сидить. Ну, досить довго вже сидить. Порівняно. Ну, вже тиждень, думаю, скоро буде. Ось так. Бачите, тут є сім яєць, так і не змінюється качка. Е, так якби скуб, скубає пух, але ще, ще ні, ще ні, ось. Такі яйця. Яйця досить великі, бачите, ну, такі досить непогані. Трохи брудні, адже в нас дуже-дуже на дворі болотно. Ось це така качечка. Всі вони лякливі качки. Ось бачите, там яйця під нею. Під нею, здається, сімнадцять яєць. Ми трохи від неї відібрали, так як її було забагато. Інкубатор я вам покажу у наступному відео, як я їй обіцяв. Нутрії покупалися в боло, в воді, перепрошую, і вже тут посідали, зараз будуть спати. Ось такі нутряшки такі, оце чорне найтовстіше таке. Ось так. Нутрія вже трохи е, стає товстішою, вже поправляється, відгодовується, але не зовсім. Тому що вони ще смокчуть її молоко. Ну, е, буде їм два місяці, ми їх відділимо. Ось так. Так що такі то справи. Ось, <laughs> біля мене тільки що було це. Вони вже такі досить важкі десь. Ми брали руки десь по грам сімсот точно є. Ну, досить важкі такі. Ось так. Нутріями ми задоволені, хоча й не планували раніше, хто знає. Але ось, ось так. Не думали, що будемо мати нутрій. Але тримаємо, бачите, у нас є такі біленькі, вже Е, на них є рижі такі плямки ось біля вух, можливо видно, можливо ні. Ось так, а нутрія ціла рижа. Ну, ось це чорне таке, здається, найбільше. Ну, не знаю, чи це так. Ми його в руках ще не тримали, тому що воно трохи таке дикувате, а решта білі всі йдуть до рук. Ну і ось ця наша друга качечка, вона сидить на яйцях, трошки пізніше сіла, ніж ота попередня, але нічого. Будемо бачити, який буде результат з цього. Ось так. Також гарно сидить. Це молоді качки, старі качки цього року ще не насідали. До речі, не всі качки почали нестися, у нас найшвидше почали нестися, як і у нас у найперших із блогерів почали нестися качки. У знайомих е, односельчан качки тільки-но починають нестися, і то одна якась дві качки. Ось так, тому у нас цього року дуже-дуже швидко почали нестися. Ну, але нічого страшного. Наш біляш сидить в себе у кліточці. Ось такий пампушок. Товстенький такий кріль. Ну, дуже-дуже мені подобається. Бачите, який він смішний. Ось так. В нього тут клітка трохи вузькувата, але місця йому вистачає вповні. Так що все добре. Це наш криль Руслан. Від нього, до речі, е, у нього була ця кролиця і ось ця кролиця. У цієї кролиці десять кроленят. Ось, бачите, повилазили, якщо вам видно. Їх там є аж десятеро, досить багато, таки дуже багато. Так, ця, ця кролиця тільки готується. Там натягає сіна собі. Не знаю, чи вам видно. Ось так. Ну, будемо чекати поповнення. Чекаємо з нетерпінням. Слава Богу, все вдається з кролями. Надіємося, буде так і надалі. Ось так. Водичка, зерно є. Всіх вечором завжди даємо зерно, воду, докидаємо сіна і ось так. І все в нас супер, слава Богу. Так, ці кроленятка сидять у кубельці. Ось такі пухнастенькі. Ось кролиця також не є худа, така, ну, нормальна.
Ось так. Чимненька кролиця, гарно годує кроленят. Кроленята вже бігають. Ось така чемна кролиця. Ми, можливо, будемо продавати наших кролів. Кроля Тараса і білого кроля Біляша. Ну, ми ще будемо бачити. Ось так. Поки що у нас немає вердикту остаточного. Ось ця кролиця також гарно годує, така товста, товста, взагалі не чути хребта. Не відчувається, все супер. Ось кроленятка наші. Скоро будемо вакцинуватися. Ось таке, бачите? Такі товстенькі. Товстенькі кроленята. Оце таке гарненьке, правда? Дивіться. Ось так. Будемо робити бізнес, як Бог допоможе, на наших кроликах. Будемо вирощувати, продавати, тому що якось треба розкручувати бізнес свій із маленького в великий. Ось так. Ось це таке мені найбільше подобається риже. Таке товсте, гладкошерсте таке. Ну, ось так. Мені писали, чи не замала клітка для Тараса ось ця. Для ось цього Тараса нашого. Ну, дивіться, клітка е, непогана. Ось він. Ну, ось клітка така досить величенька. Йому тут місця вдосталь прям досить-досить. Такий він товстий наш Тарас. Ось такий, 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 такий. Такий чимнулька. Товстий, товстий. Ну і любить, коли його гладять отак. Бачите, він чуть не засинає. Ось так. Ось такі то у нас справи. <clears throat> У селі, вночі. Отак ночує наше господарство. Всім дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей, на добраніч. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока. Каже пока, Тарас.